Для приготування найпопулярнішого пирога вам знадобиться дванадцять ложок і три яйця. Яйця ми розбиваємо в миску і додаємо цукор дванадцять ложок. Перемішуємо все вінчиком і додаємо молоко. Молока знадобиться теж дванадцять ложок. Далі додаємо рафіновану олію і, як ви зрозуміли, її теж знадобиться дванадцять ложок. А для балансу смаку додамо дрібку солі, цедру з одного лимону та сік з половини цього лимону. Гарненько все це перемішуємо і всипаємо борошно дванадцять ложок. І також всипаємо чайну ложку розпушувача та вінчиком перемішуємо тісто до однорідності. Духовка в мене вже розігріта, а форму, в якій буде випікатися пиріг, змащую олією. Пиріг випікається тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Готовому пирогу дала трохи схолонути і розрізала його на дванадцять шматочків. А перед подачею притрусила цукровою пудрою. І ось такий красивий пиріг у нас вийшов. Він має хрустку золотисту скоринку, а всередині дуже ніжний та м'якесенький.